Вірно? Бачите, тоді не питали посвідчення.
Вот. Покажіть мені ще раз.
Що?
Я подивлюся.
Нет, а чего фотографуете?
Це не я не фотографую, я хочу прочитати. Ні, я не заберу, не переживайте, це ж не права.
В руки не дається.
Я не міліція, я людина. Така сама, як і ви. Переверніть мені, я подивлюся. Я ж не заберу його.
Беріть, дивіться.
Раді Бога, це ж це.
Перевертайте, що я должен, да.
Зараз, зараз все ми будемо перевертати.
Наша фотографуєте?
А що тут? А чим воно?
Це ж документ, це ж документ. Правильно?
Та я ж не.
Це власне, що?
Слухайте, а чого ви маєте боятися? Якщо ви, як ви кажете,
А що бояться? Це документ.
Ні, хай фотографірує, не це.
якщо ви державна установа, ви державна є установа?
Ну.
Ні, ви державна установа, я вас питаю.
Що? Так. Так.
Так? А чого ви?
Не знімайте. Чого не знімаєте?
Чого? А чого ви? Ви які?
Чого не знімаєте?
Якщо ви державна установа, то ви.
Не маю права.
Як це не маю права?
Ви закони не маю права.
Я маю. Я громадянин?
Ні, ви не маєте права
Ні, не маю права.
Ні.
фотографувати.
Я є громадянин України. Так як ви.
Ви є громадянин.
Так як ви, державна є.
Ви нарушаєте багато
Ні.
Закон.
Так як ви йдете, державна установа.
все з вами роботу.
Чому я вас не маю права засвідчувати?
Не маю права.
Чому?
А чого ви маєте в мене фотографувати?
Як?
Для чого?
Як це чого? Я для себе.
Я показав вам удостоверення.
А дивіться, я для себе, для своєї
Що? Що ви хочете? Для чого?
Ні, не маєте права.
безопасності.
Для чого?
До своєї безопасності. Для своєї. Все?
Так, все, хай беруть это і там кран зробили замок, все.
Все. Давайте мені ваше посвідчення. Давайте мені посвідчення.
Що?
Ну дайте мені посвідчення. Ви, я бачила ваше посвідчення. Надайте мені, будь ласка, посвідчення. Я не знаю, хто ви. Вийшли.
Що вони починають, поїхали, все.
Ми нічого не починаємо. Почекайте, ми нічого не починаємо.
Я поняв, що ви не допускаєте, все.
Чого я не допускаю?
Все, поїхали.
Допускаю. Дивіться, я засвідчую то, що я вас допускаю. На основі того, що ви мені надаєте документи, і ви, пожалуйста, можете приступати до того, що ви мали робити.
Так, що
Все. Якщо ви надаєте мені документи, правові документи, а це правильно, а тепер доступ до труб ви маєте надати.
я вам дав документ, що ви хочете?
Ви маєте мені дати довіреність від начальника.
Дивіться.
А як же? Правильно, то, що ви мені показуєте, це одне.
А вон ведомость.
То я ж прошу вас, дайте мені документи.
Дай ведомость сюда. Я мне скажи.
Відомость це не є документ.
А що это?
А ще має бути доручення, а ще має бути акт.
Яке доручення?
А як же ви думали? Ну що просто так?
Ви плохо думаєте.
Ні, ми нічого не плохо думаємо.
Побачите.
Ви відки вийшли, скажіть мені, будь ласка.
І за вас, слухайте мене, і за вас будуть страдати люди.
Послухайте мене. Ні, не треба мене лякати.
Побачите.
І за мене нічого не буде страдати.
Все. Не все.
Я з вами договір, пожалуйста, приходите, документи мені показуйте. Я ж не відмовляюся. Я не відмовилася.
Ви відмовляєтесь.
Ні, я не відмовилася, це ваші слова.
Що ви ще хочете від мене?
Це ваші слова.
Я дав документи, показав.
Це не документ, ви дали посвідчення, що ви в газконторі працюєте.
Да.
Все, Це все, документ на то.
А що ви хочете? Що ще хочете?
Почекайте, ви прийшли за чимось щось робити.
Ми прийшли відключити вас від газу.
Ви прийшли операції. Во.
Во. А тепер буде іначе з вами.
А на якій підставі? А не треба мене лякати.
Ви будете.
Ви зараз мене лякаєте?
Я не лякаю, я вам кажу для того, щоб для вас не було хуже.
Для чого? Ну я ж не знаю, дивіться, ви мені.
Вот, і все.
Я вірю вам, я ж так само хочу.
Все. Я вам говорю, я такий самий, я так само.
Ну дивіться, я така сама людина, во, і я така сама людина.
Вот.
Я хочу, щоб воно було по документах, ви пойміть це. Я не хочу, щоб зараз ці мої кошти рідні, ті, що я заробляю, я плачу їх, знаєте куди?
А це по чому?
За кордон. Ви вірите? А я сама по собі волонтер, я їду на схід. Ви знаєте що?
Я не знаю, куди ви проти чи що.
Я вам просто говорю, так як є. І мене знають в мерії так же само. Куди я їду, що я їду. Я хочу, щоб ці кошти залишалися в країні, а не кралися.
Все, в мене нема цих документів. Я уїжджаю вам, я буду питати.
Во. Пожалуйста, якщо ви дивіться, я не відмовляюся вас допускати. Будь ласка.
Я понял вас, все.
Все. Можете приїжджати, якщо приїжджаєте з документами, будь ласка.